Пацани, ну що, можна? Кавалерка, не скучай, банду нашу зустрічай. Три по 50 же тут, дайте нам гучніше звук. Виступаєм лиш для вас, кавалерка, вищий клас, знову банда наша уже тут. Не жалійте своїх рук, виступаєм лиш для вас, кавалерка, приймай нас. З вами банда 3 по 50, поїхали! А тепер про наболіле. Уявіть собі вступні випробування на наш факультет. Так, ми чого запізнюємося? Алло, я не поняв, так по колу побігли. Раз, два, раз, два, вище ногу. Упор лежачи. Упор лежачи, я сказав. Раз, два, раз. А хто буде погано віджиматися, буде облизувати мій свисток. Раз, два, раз, два, раз, два. Встали, по колу побігли. Раз, два, не тикаю нічого. Раз, два. Так, наступна вправа. Боулінг! Що є? Ну що ти мені тикаєш? Ну що то таке є?
Вірити в Бога.
А у нас на фізкультурному факультеті, як і в Україні, корупції немає. Отож уявіть собі випадок на екзаменах. Та-та, даю зараз трубку, та. Добрий день.
Добрий день.
Тут вас, до телефону.
Алло. Ну є. Чий син? Поняв? Син самого.
Золотко, а що ти не казав, що ти на день народження? Давай, може, на перекладинку? Раз, два, три, чотири, п'ять. Молодець, штангочку давай.
Штангочку.
Треба допомогти? Красавчик!
Молодець. П'ять.
Ну що ж, як ви зрозуміли, корупції нема, а зв'язки залишились. А тепер уявіть собі, як до фізруків приходить Святий Миколай.
Через поле, через гай, до фізруків йде Миколай, у білесенькій торбинці він несе нам всім гостинці.
А хтось цього року був чемний і получить подаруночки.
Уявіть собі, той самий студент по блатах на всеукраїнських змаганнях.
Все, все, все нормально, я вже пробіг, все нормально.
А чого ти не біжиш? Вставай, ну що на мініатюра? Як ви всі поняли і кажете, фізкультурники не романтичні.
Ні! Знайшовся один!
Привіт, Оля. Ти знаєш, коли я дивлюся в твої очі, то я розумію. Розумієш, ти бачиш. Оля, а коли я дивлюся на твої вуха, то я розумію. Розумієш, ти чуєш? Олечка, а коли я дивлюся на твої губи, то я.
Так, стоп! Все, хватає.
Оля, я розумію, що ми не пара. Це вам, Юра, забери. Пацани, я з вами, пацани! Насправді, фізкультурники романтичні люди. Просто погода така. Дякую вам, що сміялися. З любов'ю до вас. Команда КВН 3 по 50. Ваше здоров'я!